Футбольний єврочемпіонат набирає обертів, зіграли команди групи Сі, вступили у боротьбу чинні чемпіони Європи іспанці, вони зіграли в нічию з італійцями один один, при цьому іспанці, здається, все-таки мали перевагу у цьому протистоянні, але нічийний рахунок теж до певної міри справедливий, адже італійці першими відкрили рахунок у цьому матчі. Ну а в другому поєдинку ігрового дня хорвати переконливо виграли у ірландців, цілком заслужено три один. І, мабуть, симпатії багатьох українських уболівальників були на боці саме хорватської збірної, оскільки імена е, такі як Даріо Срна, Огнян Вукоєвич, Стрініч і новачок київського «Динамо» Кранчар, звичайно, багато що скажуть українським прихильникам футболу. І вже сказали, і ще скажуть, якщо говоримо про Кранчара.
Але ж ірландці справді слабко грали.
Так, слабко грали, і мені здається, це найслабша збірна з тих, яких, які ми побачили за ці три дні. Поруч із ними можна поставити хіба що греків і, як не прикро визнавати, поляків. Сьогодні на чемпіонаті Український день збірна України дебютує у фінальних турнірах чемпіонату Європи, грає з командою Швеції, матч на національному спорткомплексі «Олімпійський», і сподіваємося, звичайно, що українцям у цій зустрічі пощастить. А відкриється ігровий день поєдинком Франція-Англія у Донецьку.
Я гарантую, що переможуть синьо-жовті сьогодні.
Однозначно, сині-жовті, тільки які. Нічия, мабуть, таки теж цілком реальний варіант у цьому матчі, але хотілося б перемоги однієї з команд, однієї з команд, зауважу. Тоді ми точно знатимемо, чи сподівати, чи сподіватися українцям хоча б на щось у цьому чемпіонаті. Стежте за нами на сайті Радіо Свобода, а також офіційних сторінках у мережах Facebook, Twitter та YouTube.